Ніч була тиха, навіть занадто. Чоловік прокинувся від відчуття, що повітря в кімнаті стало важчим.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Він чув, як годинник на стіні відмірює хвилини, і вже збирався знову заплющити очі, коли різкий гуркіт дверей розрізав темряву. Увірвалася теща. Без стуку, без слова, просто різко відчинила двері, мов гроза, що розриває літнє небо. У руках вона стискала клаптик паперу. Її погляд був гострий, майже холодний. Вона зробила кілька кроків, поклала папірець на тумбочку біля ліжка і так само різко вийшла, грюкнувши дверима. Чоловік завмер. Дружина поруч лише перевернулася на інший бік, сонна і байдужа. Він потягнувся до того папірця, і серце закалатало, ніби відчувало небезпеку ще до того, як очі прочитали слова. На записці було всього кілька рядків, написаних нервовим почерком. Вона зраджує тобі. Думай сам. Він сидів на краю ліжка, тримаючи цей клаптик, наче він важив більше за цеглину. Усередині все змішалося: злість, розгубленість, страх. Хіба можна було отак, у двох реченнях, зруйнувати його довіру, його родину, його світ? Він глянув на дружину. Її обличчя у напівтемряві здавалося спокійним і відстороненим. Вона дихала рівно, і цей спокій тільки дратував. Олено, тихо прошепотів він, не витримавши. Вона розплющила очі, не розуміючи, що сталося. Що? Чому ти не спиш? Голос її був сонний і трохи сердитий. Він простягнув їй записку. Вона прочитала і відразу зірвалася. Це мама. Це її хвороблива фантазія. Вона завжди тебе ненавиділа, завжди хотіла зіпсувати наш шлюб. Слова сипалися швидко, голос ставав різкішим. Вона навіть не дивилася йому в очі, лише стискала папір і рвала його на дрібні шматки, немов боялася, що він ще раз їх перечитає. Невже ти віриш у це? Кинула вона, стискаючи кулаки. Невже ти серйозно думаєш, що я можу? Він мовчав. І це мовчання було гіршим за будь-які звинувачення. Його погляд ковзав по її обличчю, шукаючи там відповідь, але бачив лише гнів і образу. Я навіть не знаю, що гірше, сказала вона різко, що мама вигадує таке чи що ти можеш у це повірити.
Вона відвернулася, вкрилася ковдрою і більше не сказала ані слова. Він сидів і думав. У голові лунало одне й те ж: думай сам. Таких слів не пишуть без причини. Теща могла маніпулювати, могла брехати, але чи варто було б їй уночі вриватися в кімнату і залишати цю фразу? Наступного дня він намагався відкинути думки. Пішов на роботу, поринув у справи, але слова з записки наче горіли на внутрішній стіні свідомості. Кожен рух дружини почав здаватися підозрілим. Вона затрималася ввечері на роботі, знову звіт. Вимкнула телефон, батарея сіла. Усміхалася в повідомленнях, які швидко ховала. Він боровся з собою. Не можна піддаватися. Це лише гра матері. Вона хоче нас посварити. Але щоразу, коли дружина говорила щось буденне, купи хліба, завтра поїдемо до батька, він ловив себе на думці, а чи не брешеш ти мені прямо зараз? Увечері, коли дружина пішла у ванну, він помітив у її сумці маленьку коробочку з чоловічими запонками. Нові, блискучі. Це не був його подарунок. Він ніколи не носив запонок. Серце стислося так, що стало важко дихати. Він поклав коробочку на місце, не сказав нічого. Лише в голові вибухав крик: для кого це? Вночі він довго лежав із розплющеними очима. Дружина спала спокійно, але він чув, як із кухні долинає легке поскрипування, теща ходила по квартирі. Його думки спліталися в один клубок, чи могла вона, ця різка і жорстка жінка, придумати таке без доказів? І якщо так, навіщо їй руйнувати життя власної доньки? Вранці він зустрів тещу на кухні. Вона навіть не глянула в його бік, лише сказала сухо: «Ти ще нічого не бачив». Він хотів спитати, але не знайшов слів. Ця фраза впала, як камінь у воду, і залишила по собі тільки кола, що розходилися все ширше. Від того моменту він зрозумів, сумнів пустив коріння. І воно проростало все глибше. Перші дні після тієї ночі тягнулися, мов гума. Він намагався жити, як раніше, йти на роботу, жартувати з колегами, приносити додому продукти. Але відчуття тривоги не відпускало. Записка жила в його голові, хоч папір давно зник у смітнику. Кожен погляд дружини, кожне слово тепер мало прихований підтекст.
Усе почалося з дрібниць. Одного вечора вона затрималася на роботі. Раніше він не звернув би уваги, життя є життя, але тепер серце стискалося від кожної хвилини. Телефон мовчав. Спроба подзвонити, абонент поза зоною. Коли вона повернулася, запах парфумів на її одязі був не її. Чужий, різкіший, мужній. «Де ти була?» – спитав він, намагаючись говорити рівно. «На роботі, звісно. Ми з дівчатами відзначали кінець проєкту. А що?» Її тон був різкий, майже зухвалий. Він кивнув, зробив вигляд, що вірить, але в грудях кипіло. Далі більше. Уранці він випадково побачив, як вона швидко заховала телефон, коли йому подзвонили. Наче боялася, щоб він не побачив ім'я на екрані. На запитання відповіла холодно, просто колега. Та сама коробочка з чоловічими запонками тепер пересувалася з сумки в шафу, з шафи у шухляду. Найгірше було вночі. Він прокидався і слухав, як вона друкує щось у телефоні, а потім виходила на балкон. Шепотілася в темряві, думаючи, що він спить. Його роздирала внутрішня боротьба. Він ніколи не був ревнивим, завжди вірив у людей, а найбільше – у свою дружину. Та тепер слова з тієї записки вгризлися в мозок, думай сам. І він почав думати, шукати, складати докупи пазли. Одного разу він наважився. Коли вона вийшла в душ, він узяв її телефон. Пароль знав, довгі роки довіри. Але цього разу екран показав інше, пароль змінено. Він завмер. Холод пробіг по спині. Вона вийшла і помітила його руки на телефоні. «Ти серйозно?» Її голос зривався на крик. «Ти шпигуєш за мною?» Він мовчав, і це мовчання було вироком. «Якщо не довіряєш, живи сам». Кинула вона і грюкнула дверима. Він залишився один у кімнаті, стискаючи кулаки так сильно, що нігті врізалися в долоні. Його очі горіли від образи. У голові лунав голос, а якщо вона справді бреше? Того ж вечора на кухні він знову зустрів тещу. Вона, наче спеціально, чекала на нього. «Ну що, ще думаєш, що я все вигадую?» Промовила вона тихо, навіть без насмішки. Він хотів крикнути, щоб вона замовкла, щоб забралася і не руйнувала його життя. Але слова застрягли в горлі.
Ти ще не бачив усього, додала вона і пішла у свою кімнату. Ці слова врізалися в серце. Він зрозумів, що справжнє випробування тільки починається. Сумнів, який спершу був тінню, тепер перетворився на тісну клітку. Він уже не міг жити, як раніше. Він більше не міг спати спокійно. Кожна дрібниця в поведінці дружини тепер видавалася йому підтвердженням страшної підозри. Усмішка, коли приходило повідомлення. Новий одяг, куплений на розпродажі. Раптові відрядження, яких раніше не було. Одного вечора він вирішив не йти додому після роботи, а залишитися неподалік її офісу. Стояв під деревом, спостерігав за входом, ховаючи обличчя. Годинник показував дев'яту вечора, коли він побачив її. Дружина вийшла не сама. Поруч ішов чоловік у темному пальті, високий, упевнений у собі. Вони сміялися, говорили щось тихо й легко, ніби були разом уже роками. Його серце впало кудись униз. Він стискав кулаки в кишенях, щоб не вибігти і не закричати. Внутрішній голос шепотів: бачиш? Це вона. Це твоя правда. Але інший голос благав: може, це колега, може, це випадковість. Він ішов слідом. Вулиці були темні, ліхтарі кидали жовті плями світла. Вони зупинилися біля ресторану. Чоловік відкрив двері, дружина усміхнулася і торкнулася його руки. Цей дотик вбив усе. У ту мить герой відчув, що світ розсипається на друзки. Він дістав телефон і зробив кілька фото. Руки тремтіли, кадри були розмиті, але достатньо чіткі, щоб побачити, вона щаслива поруч із іншим. Сидів у машині і дивився на ці фото. Усередині все вирувало: біль, злість, сором. А якщо я помиляюся? А якщо це все не те, що здається? Але тоді він почув їх. Коли вони вийшли з ресторану, він підійшов ближче і випадково підслухав кілька фраз. «Ти знаєш, я більше не можу ховатися», – сказала дружина тихо, але твердо. «Потерпи ще трохи», – відповів чоловік. «Скоро все вирішиться». Цього було достатньо. Герой стояв, наче паралізований. Слова били сильніше за будь-який удар. Вони говорили про майбутнє, у якому його місця вже не було. Він повернувся додому пізно, коли дружина вже спала. Дивився на неї довго. Її обличчя було мирним, наче ніщо не турбувало. «Як ти можеш спати спокійно, коли моє життя перетворюється на пекло?» – думав він.
Наступного дня на роботі він був як тінь. Колеги питали, чи все гаразд, але він лише відмахувався. У голові крутилися ті слова, та усмішка, той дотик руки. Він бачив перед собою їхні силуети, наче кіно, що крутилося без зупину. Ввечері дружина сама заговорила: «Ти якийсь дивний останнім часом. Щось трапилося». Він глянув на неї і ледь стримався, щоб не викласти все одразу. Але зупинився. Він хотів більше, ніж просто підозри. Він хотів правду, від якої вона не зможе втекти. «Усе добре», – відповів він коротко. Вона знизила плечима і пішла у свою кімнату, навіть не намагаючись більше розпитати. Йому було боляче від цієї байдужості. Вночі він знову почув, як вона шепотіла комусь телефоном. Слова були уривчасті, але достатні, скоро він нічого не підозрює ще трохи часу. Його кулаки стискалися. Він уже знав, тепер мовчати він не буде. Наступна розмова стане початком кінця. Він більше не міг терпіти. Фото в телефоні, уривки розмов, нічні дзвінки – усе це стало тяжчим за будь-який тягар. Того вечора він чекав дружину на кухні. Світло було приглушене, чайник ще димів парою. Він сидів із кам'яним обличчям, і коли вона зайшла, його погляд пробив її мов лезо. «Сідай», – сказав він. Вона зніяковіла. Уперше за довгий час відчула в його голосі щось, що нагадувало не прохання, а наказ. Він поклав на стіл телефон. На екрані фото з ресторану. Вона застигла, мов закам'яніла. «Що це?» – запитав він тихо, але в кожному слові відчувалася сталь. Вона відвела очі, потім спробувала усміхнутися, але усмішка вийшла кривою. «Це колега. Ми обговорювали проєкт. Уночі». Він різко перебив. З дотиками. Зі словами про майбутнє. Вона зблідла. Спробувала щось відповісти, але слова застрягли. Тоді раптово вибухнула. «А що, ти хочеш, щоб я усе життя була лише поруч із тобою? Ти холодний, ти байдужий, ти ніколи не дивишся на мене так, як колись». Його серце стислося. Її крик був не виправданням, а нападом. Вона намагалася перекласти провину на нього.
Я дав тобі все, відповів він, голос його тремтів, але не від слабкості, а від гніву. Дім, сім'ю, довіру. А ти топтала це ногами. У цей момент двері відчинилися, і в кімнату увійшла теща. Вона дивилася так, ніби давно чекала на цей момент. От бачиш, сказала вона, звертаючись до зятя. Я попереджала. Я ж казала, що вона не з тих, кому можна вірити. Дружина зірвалася на матір. Замовекани. Це ти винна. Це ти весь час втручалася, ти мене душила своїми порадами. Але теща навіть не намагалася виправдовуватися. Вона стояла з переможною усмішкою, наче її слова втілилися в життя. Ситуація загострювалася. Дружина кричала, звинувачувала всіх навколо, крім себе. Теща сипала сіль на рани, повторюючи: «Я ж знала, я ж казала». Герой підвівся. Його голос був тихим, але від того ще страшнішим. Досить. Ти зрадила мені. І не лише мені, ти зрадила все, що ми будували роками. Ти ніколи мене не зрозумієш, випалила вона. Ти думаєш, що без тебе я нічого не варта. Ти ще пошкодуєш. Її очі палали, обличчя перекосилося від гніву. Вона різко схопила сумку, ідучи до дверей. Іди, сказав він, не намагаючись зупинити. Якщо твій вибір зроблено, не повертайся. У дверях вона зупинилася і прошипіла: «Без мене ти ніхто». Двері грюкнули так сильно, що вікна задрижали. У кімнаті залишилася тиша, розбавлена лише важким диханням героя. Теща стояла мовчки, але її погляд був холодним і навіть тріумфальним. Я попереджала, прошепотіла вона знову. Він подивився на неї так, що в тому погляді не залишилося ні подяки, ні ненависті. Лише порожнеча. Це не твоя перемога, сказав він. Це моя трагедія. Він залишився сам серед темної кухні, з порожнім серцем і відчуттям, що справжній удар ще попереду. Минуло кілька днів після її відходу. Дім став порожнім, мов виселений із життя. У тиші було чути навіть краплі води з крана. Він ходив із кімнати в кімнату, дивився на речі, які ще пахли її парфумами, і відчував, як усередині все згоряє. Він не шукав примирення. Він чекав моменту, коли зможе поставити крапку.
Цей момент настав на сімейному святі, день народження їхньої спільної доньки. Родичі зібралися за великим столом, усі усміхалися, сміялися, робили вигляд, що нічого не сталося. Лише він сидів із холодним обличчям, мов гість на власному похороні. Дружина теж прийшла. Вбрана бездоганно, усміхнена, наче нічого не було. Біля неї той самий чоловік, якого він бачив у ресторані. Представила його як друга сім'ї. Родичі кивали, жартували, робили вигляд, що все природно. Лише він бачив, як її пальці мимоволі торкалися його руки під столом. Він піднявся, постукав ложкою по келиху. Гул стих. У мене є слова, які я мушу сказати, його голос був рівний, але всередині все тремтіло. І я скажу їх тут, при всіх. Він дістав телефон, відкрив фото. На екрані було видно її з коханцем у ресторанному світлі. Усміхнені, близькі, закохані. Гості ахнули. Ось це моя дружина. Ось це її колега. А ось записка, яку залишила її мати, він дістав зігнуту копію, яку встиг зробити перед тим, як дружина порвала оригінал. Вона зраджує тобі. Думай сам. У залі запала тиша. Лише донька, не розуміючи, що відбувається, розгублено дивилася то на батька, то на матір. Дружина різко піднялася. Це наклеп. Це все неправда. Він вигадує, бо ревнує. Але її голос тремтів. Коханець опустив очі, не сказавши ні слова. І цього вистачило. Родичі вже все зрозуміли. Теща підскочила з місця. Замовеканий, дурепо. Я ж попереджала тебе. Я ж казала, що все це вилізе боком. Дружина обернулася до матері з ненавистю. Це ти винна. Це ти все зіпсувала. Але її слова розбивалися об тишу. Усі бачили правду, і жодні крики вже не могли її приховати. Він дивився на неї без гніву. Лише холодна порожнеча. Ти казала, що без тебе я ніхто, промовив він тихо, але так, що почули всі. Насправді це ти ніхто без своєї брехні. Вона зблідла. Її очі металися, шукаючи підтримку, але навколо були лише осуд і мовчання. Навіть власна мати відвернулася. Він підняв доньку на руки і пішов до виходу. За спиною чувся гамір, крики, виправдання, але він більше не слухав. Його життя, хоч і зранене, починало відроджуватися без неї.
На вулиці було холодно. Вітер бив у обличчя, але цей холод був чистим, на відміну від того, що він залишив у домі. Він ішов уперед, тримаючи дитину, і вперше за довгий час відчував не біль, а полегшення. Він згадав ті слова на клаптику паперу «Думай сам». І зрозумів, іноді найстрашніша правда стає єдиним порятунком.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.